Вітаю вас, шановне товариство! Подивіться уважно за ось цим героєм. Нічого знайомого не впізнаєте? Правильно, це той самий Sand King, про котрого я 2 тижні тому розповідав, що це дуже сильний і потужний герой, і сам його активно на стрімах спамив. Більшість людей писали: а де Blink? А касани епіцентр? А чого ти без Aghanim граєш? Та що це за герой, фігня повна. А от зараз у нього на Riyadh ось такий вінрейт. Це один з найбільш ефективних мідлейнерів слеш офлейнерів. Сьогодні я буду вам розповідати, як же на ньому грають професійні команди і чому цього персонажа треба пікати, поки не пофіксили. Готуйтесь дивитись, але, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, а якщо ще коментар напишете, то це взагалі хай йому грець, яка подяка вам. Не забувайте, це дійсно допомагає просувати відео на Ютубі. Розпочнемо з того, що він робить на лейнінг стадії. Загалом зараз на Sand King, якщо ти не можеш пресингувати героя на лінії, а очевидно гіроскутера з Марсі тобі складно вбити навіть з таким сильним саппортом, як Джакіро на левелі 1, ти повинен грати на свій фарм. І пісочок в цьому дуже допоможе, враховуючи, що зараз береться якраз таки грань на інвіз в піску. Але тут не тільки дається інвіз, що в принципі вже непогано, але тут ще і відчутно збільшується радіус піска. І це прям дуже допомагає на цьому персонажі, коли ти граєш по грі і на лінії. Далі ми бачимо, що він качає собі ще третій спел, абсолютно той самий концепт, де він грає на свій фарм. Третій спел загалом це дуже потужна здібність, враховуючи, що вона майже не коштує мани, а шкоди в комбінації зі своєю вродженою здібністю наносить хай йому грець як багато, і докупає собі стати, адже нагадую, що третя здібність залежить від демеджа самого Sand King-а, а Sand King це універсал, чим більше статів, тим краще для нього. Далі до Брейсера, він купляє собі ще Null Талісман, адже Null Талісман також дає стати і відповідно демедж, але що також дуже важливо, так це те, що він дає мана-регенерацію доволі приємну для Sand King-а. Ніякий Soul Ring не треба купляти на цьому герої. Плюс є стіки для цього і буде ще нейтральна шмотка. Це стандартна його прокачка по грі, так і треба качатися на такій стадії, і не забувати стакати собі еншентів, адже за рахунок другого і третього спела еншенти фармляться дуже і дуже швидко і потужно. Ну і ми бачимо, що він збирає собі першим артефактом Bloodstone. Так, не Blink Dagger, не Aghanim, а саме Bloodstone. Я поясню, в чому тут полягає концепт. Ми бачимо, що він навіть не качає собі стан. Стан він в останню чергу буде прокачувати на цьому Sand King. Так само грається і на міду. Ти граєш максимально на свій фарм. Реалізовуєш особливість того героя, котра полягає в тому, що ти можеш дуже швидко фармити. Якщо ти візьмеш собі Blink Dagger з такою прокачкою, ти особливо нічого не зробиш в тімфайті, навіть якщо ти вб'єш якогось героя, але по грі ти будеш відчутно менш кориснішим.
Бо навіть в цій ситуації ми бачимо, що його намагаються дайвити, але враховуючи, що у нього є пісочок замакшений, є епіцентр, він і так може це все каснути і без Blink Dagger а, коли він грає на свій фарм. Опцію купівлі блінка я бачу в тій ситуації, де ти граєш на міду і ти повинен ініціювати, або на офлейні, і у тебе мідлейнер не може взагалі ніяких плеїв робити. Якщо там якийсь мідовий Фенікс, знаєте, таке буває, грає, чи там мідовий Хускар, і тобі дійсно треба купити цей blink, ініціювати і грати разом зі своїм мідлейнером. Такі опції дійсно можна взяти собі Blink Dagger, але загалом треба притримуватись ось такого геймплея, як показує зараз XXS. Запам'ятайте, щодо прокачки, ти не качаєш собі на Sand King на 10 рівні талант взагалі, допоки не розкачаєш всі спели. Звісно, епіцентр в 2 треба взяти, але далі домаксуєш стан. Не треба брати ось цей талант на 10 рівні на тривалість стану. Це не має сенсу, тому що прокачка цього спела профітніша. Надалі, притримуючись ідеї цього білда, треба брати максимальну танковість після Блудстоуну, адже Bloodstone збільшує абсолютно на всіх спелах радіус, навіть на третьому спелі, це ми прекрасно розуміємо, його тільки треба не забувати активувати, щоб ще довше жити в тімфайті, але щоб гарантовано вижити, допоможе Black King Bar. Чесно, я не знаю, що б тут брав я. Можливо, я б купляв би собі просто Eternal Shroud якийсь і не парився б ні про що. Але загалом, враховуючи, що тут є Vessel у інвокера, ну Black King Bar, напевно, позбавляє будь-яких проблем з тим, що тебе можуть вбити в тімфайті, навіть за рахунок того, що у тебе є Bloodstone, але ось цей Vessel занадто сильно тебе законтрить і твого Фенікса. Тому думаю, що БКБ не буде помилкою в цій ситуації. Ну і тут ви спитаєте, так а в чому ж сила цього героя? Він постійно фармить, ну так, у нього топ net worth, але що далі? Далі він знаходить собі tier 2 шмоточку, котра дає йому в день збільшену шкоду від чарів. Ну і тепер дивіться уважно, що відбувається. Sand King дуже хороший герой, якщо пам'ятаєте, давно Sand King використовували так, може хтось грав. Коли з офлейна телепортували сейф лінію, він ставав пісочок і захищав вежу. Тут такий самий концепт. Він ідеальний при захисті. Бачили стан? Це за рахунок Блудстоуна, до речі, він його застанив. Він не поспішає кастувати епіцентр, він вибиває спочатку Аегіс. А потім, коли гіроскутер вже стає, будь ласочка, кастується епіцентр і карається цей гіроскутер і команда Маус загалом як тіма, тому що у них прям величезна була перевага, але ми бачимо, що вони ну нічого не можуть зробити, якщо ініціюють ось так в їх керрі, Sand King не вбити, у нього БКБ Bloodstone, і взагалі не зрозуміло, як перемагати будь-яку бійку. Так, звісно, є Дарксір, у котрого там рівси, pipe, котрий забафає, але Дарксір, він не дамажить по факту нікого. І виявляється, що загалом демеджа вбити ось цього Sand King, поки у Гіроскутера не буде якогось Даедалуса і там у Марсі Black King Bar, а це буде не скоро, його немає просто цього демеджа. Далі правда на вашій стороні, на стороні тих людей, котрі писали, де blink. Так отже ж він! Отже ж він! Зараз є білдак якраз з блінком після того, як танкові айтеми купляються, бо ну, з блінком як ніяк, але можна дати, наприклад, ось такий Ravage по чотирьом героям На Sand King-у ми бачимо, що герой з Блудстоуном, з Black King Bar ом ну ніяким чином взагалі не вмирає в цій ситуації, навіть при тому, що тут його фокусувало дуже багато героїв. Його до кінця намагаються зафокусити, але це вдається чи не вдається? Ні, це не повинно вдатися. Тікай, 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 тікай. І він тікає, все розраховано, тому що білд на Sand King-а якісний, правильно? Після XXS докупляє собі Veil of Discord, з котрого він буде грейдити Шиву. Ну це взагалі ідеальна шмотка на Sand King-а, тому що вона дає і танковість, і відповідно damage з кожного його спела. Тут я не думаю, що треба довго пояснювати, що до цього. Знову ж таки, фокусуйтеся на нейтральних шмотках, котрі дають танковість. Cloak of Flames буде, напевно, ідеальним вибором, тому що це і танковість, і damage твоєму Sandstorm і. Якийсь тотем огротілення брати не раджу, тому що з піска будете вистрибувати. От, а Cloak of Flames підійде ідеально. Ну і плюс, не забувайте, що зараз, враховуючи, що є Blink, є Blink прозвучало якось дивно, але у нього дійсно він є. Раджу далі купляти собі Overwhelming Blink, а не Aghanim, як він планує. Тут я детальніше зараз поясню. Кінцевий item build виглядає у нього ось так, і він бере собі останньою шмоточкою Refresher. Чому не Aghanim? Хоч він, ми могли побачити, що Fastbuy планував його взяти замість цього блінка апнутого. Друзі, запам'ятайте, у мене також виникали іноді думки про те, що от треба Aghanim взяти, адже це дає Disable. Але давайте почитаємо, що Valve зробили відносно нещодавному патчі з Аганімом Sand King-а. Вони його вбили як артефакт. По-перше, кожен шип спавниться на 10% радіусу Сендсторму. Це дуже невеликий відсоток, враховуючи, що 800 радіусу загалом цей spell. І ми бачимо, що от стоїть тут Doom, от він стоїть на місці. Він застаневся зараз один раз за вже скільки? 10-15 секунд Сендсторму. Це дуже і дуже небагато. Але навіть якщо він застанеться і отримає damage, він станеться за тривалістю і шкодою на 70% від Burrow Strike Sand King-а. І це не прям визначний якийсь фактор. Звісно, якщо ти вибиваєш собі Аганім з Рошана, або якщо грошей вже немає що купляти, то можна придбати цей Аганім. Чом би й ні. Але є артефакти краще, котрі показував XXS, і мені здається, їх дійсно ліпше брати. Ліпше взяти собі якийсь refresher, щоб мати два Black King Bar и, два Bloodstone і два епіцентри в тімфайті кастанути, аніж взяти ось цей Аганім, котрий рандомно буде станути навіть на невелику кількість людей в тімфайті. Тому від цього зараз більшість гравців на Sand King-у відмовляється в доті. Питання виникає в тому, коли і з ким треба брати Sand King-а. Дивіться, я абсолютно впевнений, що його можна брати навіть в першій стадії, але загалом краще як дефолтного офлейнера чи там, ну, мідлейнера на last pick пікається, але можна в другій стадії, я не думаю, що його прям будуть забирати. Чому краще в другій? Дивіться, є доволі неприємний герой, котрий, ну, напевно, метовий зараз можна сказати, це Nyx Assassin.
Я би уникав ігор на Sand King проти Нікса, тому що зараз йому навіть в центрі не треба, щоб побачити Sand King-а. Він забігає в пісочок, натискає карапаси, його вроджена здібність в радіусі 400 показує всіх героїв, котрі є в інвізі. Плюс, навіть якщо він там за радіусом 400 знаходиться в пісочку, там з краєчку десь, все рівно він побачить навіть в невидимості, де приблизно знаходиться герой, котрий застанався з карапас. Далі він продовжує це вандетою тичкою, станом, майндфлеєром, і Sand King-а можна доволі успішно зафокусити з цим героєм. Але знову ж таки, якщо гра буде дуже прям хороша у СК, а Нікс не наробить багато кілів, в моїх пабліках він просто всю мою команду постійно вбиває, ну, типу, без проблем, тому це, напевно, не моя історія. Тому цього героя краще уникати, коли ви граєте на Sand King. В усіх інших випадках я б просив вас фокусуватись на тому, щоб у вас був рейнджовий сильний саппорт, з котрим ви можете домінувати на лінії, якраз таки Джакіро підходить під цю класифікацію, або ж будь-який інший герой на кшталт там Рубіка, Дарквілу, Вічдоктора, хто вам буде до вподоби. І ви не будете знати бід ніяких, бо зараз його особливо ніхто не контрить з таким геймплеєм, навіть умовний антимаг, котрий був раніше топовим героєм проти Sand King-а, я не думаю, що він зараз є хорошим вибором проти нього.
Together, we can bring an end to the magic.
Тому, друзі, абсолютно точно раджу вам ще продовжувати пікати цього героя, поки до кінця ряду його не пофіксили, тому що після цього, я думаю, Valve зроблять якийсь патч перед інтернешнлом з міні-фіксами актуальних героїв. Я буду продовжувати випускати відео цікавих героїв, котрі були на ряді. Може, ви бачили якусь цікаву гру, ви можете про це написати в коментарях, і я обов'язково проаналізую. Це не тільки повинен бути офлейн герой, може бути мідлейн, може бути керрі, може бути хто завгодно. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра. На все добре.